Майже тонну зайвої ваги втратили учасниці оздоровчого клубу «Худнемо разом». Нині вони починають нове життя у здоровому тілі. Про враження тих, хто переміг себе і лінь і вирішив не починати оздоровлення з понеділка, розповість Юлія Задорожняк.
Чернівчанка Яна за час участі в клубі «Худнемо разом» втратила сорок кілограмів зайвої ваги. Каже, змінилося все від життєвого настрою до розпорядку дня.
Раніше, да, ти там лежиш, думаєш, як би ще трошки поспати, встаєш, може, біля години. Зараз ранком встаєш і йдеш на пробіжку.
Олександра ж не так давно в клубі, але вже бачить результати правильного харчування.
Огромное удовольствие от того, что я смогла что-то сделать. Ничего не останавливалось по пути, ничего мне было тяжело, и все равно вперед, вперед, вперед. И гордость. Значит, я что-то могла. А энергии сколько? Столько энергии, по-моему, раньше никогда не было. Я теперь бегаю и летаю, как бабочка.
Новими очима на оновлену Олександру дивляться і близькі.
Муж, например, говорит, что он просто меня безумно теперь любит. Все больше с каждым днем, несмотря на тридцать лет брака.
Всі вони учасниці клубу «Худнемо разом». Зараз у них кулінарний майстер-клас. Але насправді те, чого їм потрібно ще вчитися, це приймати компліменти, розповідає Мартіна.
Не раз бувало, коли йдеш по місту і незнайомі чоловіки тобі роблять компліменти, кажуть, дуже гарно виглядаєш. Ну, якщо чесно, трошки соромишся, але потім розумієш, що ти над цим працюєш кожен день.
На таких майстер-класах розвінчують міфи про правильне харчування і вчать худнути, насолоджуючись життям.
Все в цьому житті можна зробити правильно. Так? Немає такого варіанту, от, і немає таких шляхів, щоб не було виходу із ситуації. Тобто, якщо ви хочете пиріг і ви при тому на дієті, це не означає, що ви його не можете їсти.
Тому презентували унікальний, смачний і, головне, здоровий сирний пиріг. У майбутньому в планах клубу нові дієтичні рецепти улюблених страв.
Ідей у нас дуже багато. Головне, щоб було натхнення і, і час, і бажання це робити.
Юлія Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.